Жаю здоров'я, шановні українці українки. Сьогодні у нас регіональна поїздка. Спочатку Хмельниччина, наша Хмельницька АЕС, нарада щодо безпеки і важливого проекту: проекту добудови блоків станції. Загалом готуємо для України запуск ще чотирьох блоків: перший етап два блоки, плюс 2,2 Гігавата згодом другий етап ще два блоки американські. До речі, блоки будуть потім компанії Весінхаус. Теж два кома два гігавата. Загалом саме з американськими партнерами ми працюємо на добудову станції. Це буде найсильніша наша станція, і цей великий проект дозволить Україні не тільки обходитись. Безімпортної електрики в складні зимові періоди, але й дати більше дешевої електрики для наших людей, для нашої промисловості. Я вдячний всім, хто підтримує. Дуже дякую вам. Сьогодні ж була Рівненщина Острог, наша Острозька академія, спілкування зі студентами, дуже класними. і Потім з бізнесом області. Ми зараз готуємося до зустрічі та перемовин. Мюнхенській вже конференції, і в дорозі вже переговорив я тільки що з прем'єр-міністром Польщі, Туском, з президентом Литвиною наусідою. Координуємо наші позиції. Спільний європейський захист. Це надзвичайно важливо працювати в Європі, працювати всім разом, досягати спільних результатів. Були сьогодні доповіді військових наших, дуже важливі доповіді. Є хороший результат на фронті. Ну, неправильно називати їм географію, не буду а, робити це політичним. Але я хочу подякувати нашим хлопцям з 425 окремого штурмового полку. Ваша сила дійсно має значення. Молодці. І щойно я говорив також з Головкомом Сирським. Нам треба. Зміцнити наші повітряні сили, саме авіаційний компонент, нашу військову авіацію. Я доручив главкому переговорити з бригадним генералом Сергієм Голубцовим та доповісти щодо можливості відповідної кадрової зміни в повітряних силах та розглянути призначення бригадного генерала Голубцова з заступником командувача повітряних сил. Слава Україні, українці!